Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходимося зараз ми біля отакої невеличкої кучки пшенички. Вчора ми з вами привезли її повністю, третю машинку не довезли. Збій трошки у нас в програмі. Ну, я думаю, що на днях ми її привеземо. Зараз трохи менжуємося, сьогодні у нас святом. Заносить, не заносить, наче більш-менш така нормальна. О, хотілося, щоб вона полежала, але кум прийшов і каже, що завтра у нас передають дощ і можуть бути у нас проблеми. Так що, друзі, ну, як завжди йде у нас критика по поводу того, що працювати в свято не можна, ну, але не знаю, поки до обіду точно нічого робити не будемо в цьому плані зерновому, а завтра буде, чи цього, а після обіду будемо подивитися, можливо, щось і поміняємо. Так що, друзі, хотів би всіх привітати. От, сьогодні у нас Спас, Божий Спас йде до нас щедрими дарами. Нехай мир буде у нас і Господь над нами, щоб родило нам завжди в саду і у полі, щоб не знали ми біди, щедрої нам долі. Так що, друзі, всім українцям скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, а ми по старій накатаній схемі сьогодні, ну, в селі вихідних немає. Так що, друзі, хотів би зараз дати відповідь невеличку. Якраз на фоні у мене пшеничка, да? І один такий коментар. Ну, мені вже давно говорили мої підписники, що Серега вже харе вже відповідати на коментарі, але я не являюся там <clears throat> аграрним якимсь політиком чи <laughs> міністром, тим більше, чи тим паче. От, і робити якісь висновки, що пишуть там: ой, пшениця по 4 гривні, а ви свиноводи поприпухали, у вас сало і м'ясо там до 200 гривень. Ну, друзі, ну, по-перше, щоб таке говорити, треба хоч трошечки знати і вникати в ту чи іншу галузь. Я не є там супер-пупер спеціаліст, але 4 гривні пшениця, я, по-перше, по 4 у нас її вже не знайдеш. Це з поля можна було під жнива забрати, і то це була така ситуація. Чому вона була така? Тому що кожен фермер, який молотився, йому треба розходні матеріали. Тобто треба і солярка, і запчастини, і заплатити за перевозку, і за роботу. Ну, не в кожного за плечами мішок грошей, який лежить із прошлого року, да, там, і людина може його використати. І за чого Так сказати, із невиходя люди продавали для того, щоб працювати далі. Але якщо ну, в кожному регіоні, в залежності від землі, в залежності від того, які сорти пшениці, в залежності, як ти їх підкормиш, в залежності, все залежить від того, що, де і як. Так що є там врожаї від 4, а є і 2 центнера, да, туди, де сухіше, а дехто зовсім не зібрав у цьому році. І от проїжджали ми в Дударкові, проїжджали ми, як на Требухов їхали, стоять поля і ніхто там вже молотити їх не буде. Пішов зеленець, робить десикацію, а потім молотить, і там така пшеничка така, тобто толку з неї не буде. Так що, друзі, для того, щоб знати ціну пшениці, ну, кожен господар рахує по-своєму, тому що він виорав, заплатив пайовщикам, тому що основна маса орендованої землі, заплатив пайовщикам, виорав, посіяв, підкормив, там обробив, побризкав, потім змолотити і привезти, і потім продати його по 4 гривні. Ну, я вважаю, навіть ми тоді прораховували затрату там в 1 гектар, якщо навіть 3 тони на кругу, ну це середній врожай по нашій області, то ми просто не перекриємося, навіть не вийдемо в ноль. Так що, друзі, якось так. Ну, а вернемося до того, що ж такі свині дорогі. Ну, вони не дорогі, по-перше, ось наші валерчики. Да? І для того, щоб отримати нам таких валерчиків, нам треба таку свиню вигодувати і, соответственно, треба її спарувати. Що ми маємо? Ми маємо завжди якісь ризики і проблеми. Чому на даний момент поросята в ціні? Тому що їх немає. А чого їх немає? Тому що багато людей, коли почалася війна, просто повирізали і зупинили свою діяльність. Якщо люди прорахують, да, там, ну і по-перше, по зерновій позиції. Зернова позиція, вона може бути під сьогодні, під, наприклад, коли жнива, то вона дешевша, о, але не кожна людина має ресурс, щоб закупити. А навіть якщо є ресурс закупити, то не кожна людина має можливість де його зберігати. І в нормальних там, в других там бізнесах закупається сировина, робиться продукція, реалізується і знову закупається. Так само в будь-якому ділі, так само і в домашньому господарстві. Хтось виростає, когось ріжемо, продаємо на ті гроші назад, купуємо. Ну і по-друге, для того, щоб казати, що ми припухли свиноводи і сало там по 200 гривень, ну, по-перше, це диктують права на ринках.
М'яса, да. Ми ті, що вдома живемо, ми просто отталкуємося від того, що ми закладаємо. І так як, наприклад, я сам спарував свиноматку і дав Бог, що вона привела, і дасть Бог, щоб вони підросли і виросли до хоча б такого віку, що можна одлучати. Ну, якщо оці в нас 4 поросяти, і ми за них би навіть торгували 10 тисяч гривень, то свиню ми прогодували до полового созрівання, ну то понятно, вона перший раз привела, там 9 у неї було, а цей раз ми її там після отйому місяць протримали, потім спарували, потім вона 114 днів ходила, їла, тепер ось місяць біля неї поросята. І таким ділом пройшло в нас півроку. За півроку кожна свиня десь обходиться в середньому більше там від 30 до 40 гривень утримання. Ну от і считайте, скільки ми потратили на свиню, не рахуючи себе. Я просто це говорю усно, я нікому нічого не доказую, тому що від кількості також багато чого залежить. Ну і коли ти ходиш біля 10 поросят і реалізуєш їх там раз у 7-8 місяців, і одне діло, коли ти реалізуєш кожен день, і це йде на потоці, але це великі ризики, великі вкладання. Ну, ми трошки, звісно, є поросят, але не багато. Партії невеликі, всі поросята остаються у нас. Це у нас вже свині готові на забой. Ну і в таку свиню ми також кидали пшеницю і по 7 гривень, вона ще й досі в нас є, і ячмені по 6 гривень. І якщо чесно, то ніхто з свиноводів, які тримають хоча б таку кількість поросят, ніхто не брали пшеницю по 8 гривень. Ну а чому ціна на пшеницю така? Тому що всі фермери великі, вони залежать від зернотрейдерів і від експорту зерна. Чому понизилася ціна? Тому що надлишок на ринку і нема куди його діти. О, ну а кому предлагають? Таким як ми, хоча б хоч, щоб що-небудь забрали, зацікавили для того, щоб люди утрималися на плаву. Так що для того, щоб щось говорити, беріть ручку, карандаш і считайте. Навіть такий сральник, який у мене, його треба построїти, щоб зараз почати десь його тримати, і треба вложити якісь кошти, і за скільки він років окупиться. А якщо ви на поросяті, на м'ясі зверху заробите 2000 гривень своїм трудом, а на 10 якусь двадцятку чи 25-ку, то буде дуже добре. Так що грамотіям, які, я розумію, що різні сторони барикад, продавець і покупець, ми хочемо продати дорожче, а людина хоче купити дешевше. Ну, але це залежить не тільки від нас, тому що я можу теж сказати, от моє порося буде стоїти 5 тисяч гривень, і хто хоче, може до мене його купити. Я думаю, знайдуться бажаючі, але ми так не робимо. Я, якщо кому пообіцяв, продаю так, як і продавав раніше. Так що, друзі, об'єднуємося, підтримуємо одне одного.
Займаємося господарством, пробуємо, я ж кажу, та перегуляла, та родила четверо, ну, а якось так. А ті не гуляють. Ну і таким чином ці поросята не продаються. Будуть мені там писати. Я казав, якщо щось у мене родиться, ви мені маякуєте. Маякувати не треба, поки ніхто нічого нікому продавати не буде. Так що, друзі, усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто чим би не займався у своїй галузі, всім бажаю успіхів. Хоч зараз дуже важкі часи, і робимо на одному позитиві для того, щоб утриматися на плаву, для себе особисто, для того, щоб зберегти хоч якихось поросюшок. Хоч, якщо чесно, вже от бажання як такового, ну, хочеться щось вже, можливо, і поміняти. Ну, але люди повинні знати, що це є не супер-пупер там такий вже і заробіток, але ми як приречені, нам це подобається і ми цим займаємося. Ну, якось так. Так що, друзі, в кожного своя доля, в кожного своя там біла, чорна полоса. От. Ну, я думаю, що все буде добре і все буде Україна. Лисенятка поховалися, все, да? От. Мені просто це подобається. Не подобається чистити какуники, не подобається тягати, ось манесенькі мої, не подобається тягати зерно. Ну, але без цього не туди, ні сюди. І собівартість зерна, вона не така то й дешева. Це занижена ціна, а поки воно доїде до складу і поки воно дійде до свинки, то воно одразу дорожче, тому що його треба привезти, це розходники, мішки забрати, зашити, поскладати, потім перемолоть, потім змішати і донести до свинки. Так що це все треба також цінити. І якщо людина вважає, то ми ж самі собі, то прийдіть і мені на шарика зробіть. Мені ніхто на шарик не хоче робити і допомагати. Так само я прошу хлопців, і кума, і Вітю, і цигана, і кожному плачу кошти, тому що у них є сім'ї. Ну, отак і живемо. Не даємо друг другу вмерти. Отакий кругооборот. Так що, друзі, всім гарного дня, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, гарних клієнтів, хороших цін, да? От. Ну, обґрунтованих. Тобто ціна повинна бути обґрунтована і повинна бути стабільна. Так що, друзі, всім пока-пока, миру, здоров'я та добра.